четвертого березня міський голова Жовтих Вод разом з волонтерами відвідав зону АТО, аби на власні очі побачити умови перебування та харчування наших військовослужбовців, а також передав гостинці. Користуючись нагодою, вояки привітали жінок зі святом весни.
Хочу поздравить женщин Желтых Вод всех, особенно Мельниченко Елену Викторовну и Настеньку, блин, дочку мою, с наступающим восьмым марта. Ну, удачи там, здоровья.
Женщин всех с наступающим восьмым марта. Здоровечка, побольше улыбок. И особенно Веберг Татьяну Витальевну с наступающим праздником восьмого марта. Жена, привет. Со мной все в порядке, я жив-здоров. Привет с Авдеевки. Еще раз всех с праздником.
Всех женщин, жен, у которых служат бойцы, защищают суверенитет Украины. Поздравляю с наступающим восьмым марта. Счастья, здоровья, любви им и всего-всего самого наилучшего. Слава Украине!
Дорогі наші жінки, ми, військовослужбовці Збройних сил України, вітаємо вас з вашим весняним святом восьмого березня. Ми бажаємо оставатись вам такими ж красивими, такими ж доброзичливими, такими ж милими, які ви є у нас. Ми вдячні вам за те, що ви є. З святом вас, дорогі наші жінки!
Дорогі жінки, поздоровляю вас з святом восьме березня. Бажаю, щоб ваші чоловіки, які на фронті, завжди поверталися, ваші діти і хто там у вас воює, щоб завжди поверталися. І поверталися не просто не самі, а поверталися з перемогою. От. Перемога для нас дуже важлива, і ми без неї не можемо просто покинути і повернутися, тому що це наша рідна земля, наша батьківщина, яку лютий ворог намагається розірвати на шматки. Ми цього не допустимо. Ми зробимо все, щоб цього не сталося, і ми повернемося. Повернемося з перемогою, повернемося і доб'ємося всього, чого ми маємо добитися. Слава Україні! Слава кожному із вас! Щастя вам!
Поздравляю женщин с восьмым марта, желаю всем счастья, здоровья, всего-всего самого наилучшего, чтобы побыстрее весь этот движ закончился.
Це Тарас, це міський голова Жовті Води Володимир. Ми зустрілися в Авдіївці з цією прекрасною людиною, вона з міста Золочева. Сьогодні чудовий день. В цей день ми хотіли поздоровити наших жінок з тим святом, яке ми ще досі святкуємо. Разом з тим, я вважаю, що це свято, перш за все, свято весни. І ми поздравляємо наших жінок з святом весни. Бажаємо їх терпіння в нашій державі. Бажаємо, щоб вони дочекалися своїх синів, чоловіків, дітей. Крім того, ми хочемо звернути увагу, що ми зараз стоїмо на будинку, який був обстріляний. І на цьому будинку є зображена жінка, яка за розмовами місцевих мешканців, це перша вчителька української мови. Наше відношення з Тарасом однакове. Це наша держава, ми в ній народилися, ми в ній живемо і будемо, і наші діти будуть жити. Ми любимо нашу Україну і ми бажаємо, щоб їй було краще, і щоб вона була цвітущою. І перш за все, як я завжди кажу на всіх заходах в місті Жовті Води, щоб вона була державою, яка буде європейською державою, перш за все. І наш вектор, я завжди кажу, це Європа. Тарас також хоче поздоровити всіх жінок, які ми відомі, та й взагалі всіх жінок України. Будь ласка, Тарас.
Вітаю, Жовті Води. Я сподіваюся, що в мене там багато друзів і знайомих, тому що я вже третій рік тут на війні, четвертий, п'ята ротація в Авдіївці. Ми перестрівалися ще з січня п'ятнадцятого року. Е, Вітаю всіх жінок з святом весни, святом кохання, святом материнства. Всі разом чесноти скажу наших берегинь українського народу. Народжуйте побільше дітей, дочекайтеся своїх коханих і рідних, за кого ви молитеся, чекаєте звідси з фронту. Тут все надійно, все під контролем, можна сказати. І терпіння вам, мужності. Я преклоняюся перед тими жінками, котрі на фронті, котрі залишили свої сім'ї, зараз з нами поруч, наші посестри, і всі ті, котрі хоч будь-якою якою допомогою нам допомагають, чи вареником, чи пиріжком, чи зв'язаною шкарпеткою, чи сіткою маскувальною. Ми вам щиро вдячні. Дійсно, я преклоняюся перед всіми жінками України, тому що майбутнє наше, як сказав пан мер, в нашому поколінні підростаючому, виховуйте патріотично, високопатріотичних дітей, хай вони ніколи, де б вони в світі життя їх не занесло, не пам'ятали свої, щоб завжди пам'ятали свої корені. І хай мир все-таки засіяє на цьому небі, і хай, якщо будуть сльози в жіночок, то хай будуть це сльози радості. Вітаю вас ще раз, ми любимо вас і віримо в те, що Україна воскресне, і те нове покоління, яке, на яке ми плекаємо надію, її відродить. Може, ми цього не дочекаємо, щоб Україна стала сильною, процвітаючою, процвітаючою державою. Слава Україні!
Героям слава! І таким, як Тарас, а також нашим хлопцям, які ми були сьогодні на передовій, треба ваша підтримка, жінки. Підтримайте їх, будь ласка.